Протести першого грудня були, втім, держперевороту жодного не відбулося. І ось зараз у мене перше питання до вас. Так, співзасновник партії «Демократична сокира» Віктор Трегубов, так? І у вас на Фейсбук-сторінці ось що написано, що першого усі побачили, що проукраїнська позиція раніше роз... опозиція раніше розколота об'єднала зусилля перед обличчям спільної загрози. Вулична опозиція і парламентська сіли за стіл і погодили дії. Це те, чого давно не було і чого давно не вистачало. Все вірно, так?
Так.
Ось чого вам вдалося домогтися? І чи вдалося таки?
Ох, чи вдалося, насправді покаже час. Ситуація дуже проста. А, ми ще двадцять другого числа зробили акцію, на якій висунули вимоги відставки пана Єрмака, пана Демченко, пана Татарова. Ну і <laughs> вже після цієї акції вже додал, вже додалась ще одна особа, це пан Шурма.
Так, а чому ця особа додалася саме після акції?
А, а так вийшло, бо це було для нас смішно, бо ми виходимо і вимагаємо від президента відправити у відставку всіх тих людей, яких ми знаємо як корупціонерів і як симпатиків Російської Федерації. А тут якраз заступником голови Офісу президента призначають ще одну людину, яку ми дуже-дуже добре знаємо саме за ці якості. Тому, ну, добре, додамо ще одного, хоча це виглядало дуже, насправді, смішно для нас. Тому, оскільки через десять днів нічого не відбулося, ми зібралися першого числа зробити свою акцію. В проміжку між цим президент оголосив, що, виявляється, на перше було призначено державний переворот. І, і тоді наша акція була вже якогось містичного характеру, вже якогось характеру не просто акції проти Єрмака, а начебто акції проти держави. Ну, не знаю, навіть після того, як ми її влаштували, як люди пройшлися з Майдану до Офісу президента, в нас запитували, а чому ж ви не влаштували державний переворот?
А у вас не було такої мети, так?
А, да.
Держперевороту не було мети влаштовувати?
Да, і навіть зараз медійний пул Офісу президента навіть підстьобує нас, начебто ми обіцяли зробити державний переворот, а не зробили. От не виконали власну обіцянку. Те, що ця обіцянка існувала тільки в голові Володимира Олександровича Зеленського, це інше питання. Але мені навіть дивно бачити, як ці люди нас критикують за те, що ми нічого в державі не перевернули. Ну окей, якщо вони так вимагають, давайте з ними це обговоримо. Ми не планували.
Так, але держпереворот про це сказав саме президент. Так, ви говорили про мирну акцію протесту.
Саме так.
У мене питання до вас, Вікторе. Так, вимагали відставки Єрмака, так, вимагали відставки ще деяких там посадових осіб, навіть, ну, взагалі про зняття з посади президента, так, ви і про це говорили.
Угу. Говорили.
Розуміємо, що цього не сталося. Що далі? Взагалі, ви плануєте далі виходити?
А.
Чи дійшли якогось, можливо, консенсусу? Можливо, президент дослухався?
Угу.
і якось будемо діяти вже іншим шляхом.
Давайте розкажу всю схему, всю алгоритм, тим більше, що постійно запитують.
Так.
Ми розпочали наші акції ще коли президент під впливом Єрмака почав оцю кампанію заглядання до очей Путіна, примирення з Путіним, формального дотримання перемир'я, хоча насправді одностороннє припинення вогню з боку України. Каже, що Єрмак піде тільки зі мною, ну вибачте, ми за язика не тягнули. Ми не вимагали першопочатково, щоб саме Зеленський пішов, але якщо Зеленський каже, що він буде це робити, що ці люди залишаться, і що це його принципова позиція, і що от вони і я – це одне, то добре, давайте підете ви разом. Питань немає, просто ви самі запропонували. Як це відбуватиметься, на нашу думку? Дивіться, вже зараз фактично йде розпад фракції «Слуга народу» у парламенті. Йде розпад парламентської коаліції. Де-факто вони не мають монобільшості, і є велике питання, як ми бачимо по низці голосувань, чи мають вони просту більшість. З огляду на це, коли коаліція розпадається, потрібно проводити перевибори. Ну, так, такий закон і так диктує логіка політичного процесу. А, ми вже бачимо, що рейтинги партії «Слуга народу» вже пішли вниз і скоро будуть зовсім внизу. Бо ми ще не маємо насправді усього ефекту від цього падіння. Ми ще не маємо ефекту від соціальних проблем, ми не маємо ефекту від нового податкового кодексу, ми не маємо ефекту від згаданого тут податку на земельні паї і таке інше, інше, інше. І я абсолютно переконаний, що десь навесні рейтинги партії «Слуга народу» заповзуть під плінтус. І пан Арахамія, який зараз дуже хорохориться на ефірі «Права на владу», розповідає, що у нас же є мандат від українського суспільства, воно за нас голосувало. Йому буде важче це казати, коли рейтинг в них впаде до, з двозначної до однозначної, власне, відсотка. Е, і це означатиме парламентські перевибори, бо це так працює. А коли ми матимемо новий парламент, ми матимемо зовсім іншу ситуацію. Президент вже не зможе диктувати у свою волю е, і вести себе так, як він веде. По-перше, бо, можливо, буде просто імпічмент. Е, так, це надскладна процедура, але це можлива процедура. А по-друге, в українській державі, яка є парламентсько-президентською республікою, президент без парламенту е, не багато що зробить. Тому алгоритм у нас дуже простий. Е, ми доводимо ситуацію до максимального падіння рейтингу фракції «Слуга народу», до фактичного розвалу коаліції в парламенті і до парламентських перевиборів у дві тисячі двадцять другому році. Чим краще, чим раніше, тим краще. А після...
Ви говорите, що ви доводите цю ситуацію. Яким чином? От саме такими акціями протесту? Чи це висвітлення ситуації для суспільства, що саме відбувається? Що взагалі впливає дійсно на падіння рейтингу «Слуг народу»?
Дивіться, довгий час нас намагалися ігнорувати. Ну просто, ну нас не було на телеканалах, Е, телеканали, на яких ми були, показували наші акції з таких боків, що наче це якісь там, чи то в голову вдарені ветерани з Пе Те Ес Ер, чи то це якісь там, не знаю, вуличні маргінали. Зараз е, таку акцію, яку ми провели, вже ніхто не ігнорує, бо це неможливо. Неможливо ігнорувати, ну, там, п'ять тисяч людей у центрі. Ну, фактично, ну, не знаю, в Північній Кореї можливо, а в Україні це так не працює. Е, тому е, ця акція отримала висвітлення і суспільне обговорення. Тому люди почали говорити, справді, не хто, а хто такий взагалі Єрмак? Не знаємо Єрмака, ми за Зеленського голосували. А справді почали говорити, а чому людина фактично керує країною, за яку ніхто не голосував, а фактично вона виконує обов'язки віце-президента України. Як так сталося? У нас немає такої посади. Може, це неправильно. Може, Зеленський справді не та людина, за яку ми голосували. Може, це не Голобородько. Може, він літає гелікоптерами, а не їздить на велосипеді. І тому рейтинги пішли вниз.